Привіт, друзі! З вами Тетяна, і сьогодні я вас запрошую до перегляду мого майстер-класу. Ви вже, напевно, звикли, що в мене майстер-класи в основному це по декоруванню, і сьогоднішній майстер-клас не є виключенням. Це декорування ось такої новорічної листівки. Новорічна листівка, яку я робила для сумісного проєкту «Різдвяна зірка», це український проєкт, де використовувала пуансетію. Використала я матеріали із колекції від Mintai Winterland, також годинничок, чіпборд годинничок від фабрики декору, пуансетія від української майстрині Magic World Flowers, я не пам'ятаю її ім'я. От. Ну і, в принципі, ще декілька висічок із колекції новорічної бук для вирізання. От, також використала мереживо, ну і декілька вирубних листочків до пуансетії. Така от різдвяна історія, мені здається, вийшла, того що тут я відобразила ніби як цілу картину. Тож приєднуйтеся до мого майстер-класу, приємного вам перегляду і, сподіваюсь, вам сподобається. Цю листівку можна відтворити майже з точною копією, якщо у вас є даний набір елементів. Ну що ж, приємного перегляду, сподіваюся на приємні відгуки. Гарного вам дня! Що ж, починаємо декорувати листівку. На жаль, знімаю я це при вечірньому світлі, так як дні вже короткі. І в мене не завжди є час при денному світлі скрапити. Що ж, я взяла звичайний лист А4, от, і перегорнула його пополам завдяки біговій досточці, господи, вибачте, не можу на камеру говорити. От, і вирізала такий от елемент, це із колекції від Мінтай. Новорічна колекція, забула, як вона називається. Власне, зараз скажу. Winterland. Так як в основі йдуть пуансеті, то я вирішила взяти саме за фоновий лист ось такі пуансеті червоні. От. І вирізала такий от фоновий десь по пів сантиметра менше, ніж сам периметр листівки, щоб виходила ось така окантовочка. Так, головне, щоб в мене із кадру не виходило. А далі я вирішила зробити контрасти, взяла також висічки із цієї колекції. І зазвичай листівки, знаєте, якби робляться просто якусь композицію виклали і все. Я вирішила таку листівку зробити якби таку ніби міні-картинку, зимову таку казку. І Саме от, щоб втілити це в роботу, я взяла висічки з цієї ж колекції Winterland, і я думаю, що вони мені допоможуть. Отже, я також виробила, я спочатку хотіла взяти ось такий фон, зараз я вам покажу. Я хотіла спочатку для контрасту взяти ось такий фон, але ось на цьому листі з пуансетіями зворотня сторона йшла з такою великою ялинкою. І я вирішила, що, в принципі, фони вони дуже подібні, тому щоб не витрачати, ми ж в scrapbooking маємо бути економними, маєш весь папір йти в діло. От, тому я взяла просто обрізки, які залишилися, коли я вирізала, і от вирішила виробити таку ніби якби фоторамку. Це, до речі, йде як під фоторамку, але таке наскільки ажурне, я майже цим ножом і не користувалася, тому вирішила його використати ось в цій листівці. Це якби буде такий бекграунд для того, щоб не сильно яскрава була сама листівка. От. Того, що так як я планую робити композицію, то буде дуже сильний насичений цей червоний колір. От, також вирішила взяти ось мереживо, таке воно, і це мереживо буде мені слугувати як в цій композиції, як сніг. Ну, це моя така задумка, це моє таке бачення. А також у цій колекції є ось таке велике дерево, і воно буде в мене, до речі, в альбом, я так, бо я планую ще з цієї колекції альбом робити, я думаю, що в альбом от таке велике дерево, воно може мені не піти, от дуже велике, а в листівку саме якраз по розміру підпадає. Можливо, я ще коли буду вклеювати, можливо, його трошки тут по краям затоную, щоб трошки відтінити його від заднього фону. А може, я його просто посажу підніму на чіпборд, і воно також буде відтіняти. Але, ну, це вже буде в готовій листівці, буде видно. Так, ну і так як я вже сказала, що я вирішила зробити таку композицію, якби якогось малюнку, але малювати не вмію. Ну, вірніше, в школі колись вміла, але мої навики втратилися, коли я випустилася зі школи. Отже, в мене ще окремо від Мінта є бук з вирізалками, і там саме от новорічні висічки. Я вирішила взяти ось такі дві ялинки. Одна в мене буде ось так ближченько, а одна в мене, напевно, буде як Такий, знову ж таки, бекграунд, да, щоб ніби як показати ліс. І оцей фон, він також слугує, такий, знаєте, зимовий ліс із снігом. І ще також я вирізала висічки, вони теж поверху біле, і, ну, виходить такі ніби як ялинки в снігу. Ще плюс добавлю набризки. От, і ось ця береза, вона вже таки буде передній фон. От. А щоб показати дальність, береза у нас передній фон, ось ця ялинка, і саме біля цієї ялинки я отак розміщу такий будиночок. І оце в мене і буде основний елемент. Тобто ялинка і будиночок – це основний елемент, від якого я відштовхуюсь в цій композиції. Так, сподіваюся, тут видно. Ось так. А далі, пуансетія, не дивлячись на те, що у мене бекграунд, але самого основного елементу для СП тут не видно на цьому бекграунді. Тому мені треба все ж таки зробити акцент на цьому всьому. І тому, знову ж таки, тут в мене все в основному йде колекція від Мінтай. Я ось візьму спочатку таку пуансетію червону, що вона в мене буде так. І також ще добавлю ось таких зелененьких листочків. Сюди. І ось так. Ось будуть у мене так листочки під низ. Тут класно так, бачите, ягодки. От, і я купувала собі з України, мені прислали ось такі ніж листочки від пуансетії в новорічних роботах. Вони дуже ажурні, класні, такі, роблять будь-яку роботу легкою. Я вже, до речі, в попередній роботі теж використала ці листочки, прям дуже класно. От. І я їх також хочу використати, але для того, щоб вони контрастували, я вирішила взяти ось таку блакитну пуансетію. Це вона в мене і буде, хоча вже якби є в роботі пуансетія, але ось ця блакитненька, вона в мене і буде основним елементом. А тепер дивіться, коли я вже взяла і, да, ось так листочки я покладу, напевно, сюди. І воно зразу таку роботу ніби робить, ці листочки, вони роблять набагато легшою, повітрянішою. От. І так як, ну, як подивитися, ця пуансетія доволі така яскрава, вона як пляма така незрозуміла, да? Хоча я думала, що вона буде перекликатися у мене, перегукуватися із заднім фоном таким голубуватим, але все одно вона дуже яскрава вийшла. Тому Я вирішила підтримати цю пуансетію і взяла чіпборд, ось такий годинничок фабрики декору. До речі, в самому чіпборді з годинниками, ось це була лицева сторона, але бачите, воно віддзеркалене. Тому я перевернула і взяла пудру для ембосингу. Зараз я вам покажу. У мене такої блакитної не було, але ось голубая лагуна. Ось така пудра для ембосингу. Вона може і не така яскрава, як цей, але тим не менше вона трошки підтримує. І вирішила цей годинничок, все-таки яка асоціація з Новим роком. От, я її покладу ось тут ззаду, і все ж таки вона десь трошки перегукується. Ще є ось така маленька квіточка, і, можливо, я її покладу десь тут чи тут якось. Ну, я думаю, що може навіть і тут я її покладу. От, і воно, бачите, як перегукуються ці вже кольори. А далі мені треба відтінити все-таки ось цю березу. І я вирішила, що спочатку тут був якийсь горобець. Спочатку тут був у мене ось такий якийсь горобець, чи хто це він такий, чи <laughs> я не знаю хто. От, я хотіла його використати, але бачите, він зливається. І мені, в принципі, це якось не дуже сподобалось. Тому ще в мене ось були такі кардинали. Вони тут у нас в Канаді називаються робінами. І я вирішила, що а чому б і ні? І він отут просто класно, мені здається, на гілочку ляже, ось так сяде. І одразу таке от яскраве, може тут. Можливо, да, я думаю, що там десь посерединці. І одразу з'являється така ціла композиція. Ну і в мене немає новорічних надписів, якось так виявилося, що в мене їх взагалі от немає, закінчились. А в минулому році я робила альбом новорічний на замовлення, і з фабрики декору в мене залишились надписи. Як я їх не викинула, я не знаю. І вони мені просто зараз як така допомога. Тому я взяла оцей надпис Congratulations. А був у мене ще New Year надпис, але він дуже маленький. І я його ось тут так покладу. І все. Ну і, власне, така в мене виходить композиція. Казкова, цікава. Мені вона особисто дуже сподобалася.
От, не знаю, чи виграю я в СП, в мене дві листівки, вони абсолютно одинакові. Ой, боже, абсолютно різні, різні за стилями. Там в мене просто листівка як листівка, тут я все-таки зробила таку от композицію. От захотілося мені якісь ніби як викласти логіку. Сподіваюся, що в мене вийшло. Сподобалося вам, не сподобалось. Кінцевий результат, я думаю, що ви вже бачили на самому початку. От, з надбризгами і з всіма топінгами. Ну і тепер буду сподіватися, що все ж таки моя листівка займе місце в серцях суддів. <laughs> Ось так. Так що до нових зустрічей. Якщо вам було цікаво, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно і думаю, що мій досвід теж комусь прийшов до вподоби. А на цьому до нових зустрічей. Па-па-па-па!